Доброго дня, дорогі телеглядачі. Ми раді вітати вас у нашій студії нашого ньюзруму. Сьогодні ми поговоримо з вами про події, які відбулися вчора на засіданні Рівненського міськвиконкому. Отож, перш за все, звісно, члени виконкому обговорювали питання проїзду у міських маршрутках. Проте не лише цим живе місто. Про що саме говорили на засіданні міськвиконкому, дивіться в нашому сюжеті.
Погодити статут громадського формування з охорони громадського порядку «Сокіл» пропонували членам Рівненського міськвиконкому. Формування вже працює і налічує 18 активістів, серед них і колишні міліціонери, і вчителі, і представники інших професій.
Вони всі пройшли перевірку в органах внутрішніх справ. Як я казав, ми вже приймаємо участь в патрулюванні разом із працівниками органів внутрішніх справ міліції.
Проте, за словами начальника Рівненського міськвідділу міліції Руслана Мельника, по двом з учасників формування відкрите кримінальне провадження, а тому залучати їх до роботи не можна. До того ж, і саме формування має не всі необхідні документи, тому питання вирішили поки що відкласти. А тим часом погодили правила приймання стічних вод у комунальну систему каналізації Рівного. Донині у місті діяли правила, прийняті іще у 2002 році.
Дані правила в першу чергу спрямовані на забезпечення належної експлуатації комунальної мережі каналізаційної, плюс до того роботи очисних споруд каналізації, які забезпечують біологічну очистку стічних вод. Також встановлюють порядок приймання стічних вод у комунальну систему каналізації, вимоги до кількісного і якісного складу стічної води і передбачають систему контролю підприємства за даними скидами.
Говорили і про приємне. Три школи естетичного виховання Рівного успішно пройшли атестацію. Мова про художню та музичні школи міста. Майстерність їх вихованців визнають далеко за межами України. А от вартість навчання залежить від його форми – групової чи індивідуальної.
Утримання одного учня в школах естетичного виховання становить у дитячій художній школі 228 гривень на місяць. Тобто це мало б коштувало. Місто проплачує, батьківська плата становить 48%, місто проплачує 52%. В музичній школі оплата за одного учня становить 720 гривень на місяць. Становила б. Батьківська плата складає 9,7%.
Окрім цього, міськвиконком погодив режими роботи п'яти закладам громадського харчування і створення ще однієї прийомної сім'ї та дитячого будинку сімейного типу. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Телевізор зробіть.
Отож, говорили про таке, але окрім цього всього на засіданні міськвиконкому піднімалося іще кілька важливих питань. Зокрема, не оминули і скандальні питання останнього часу, тобто будівництво на пагорбі слави, а також реконструкцію або створення художнього музею в області. Саме про них ми сьогодні і поговоримо з членом Рівненського міськвиконкому, помічником народного депутата Віталія Чугуннікова Олексієм Муляренком. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, добрий день.
Пане Олексію, саме ви вчора на засіданні міськвиконкому озвучили два депутатські звернення до прокуратури. Якщо можна, коротенько, власне, чого саме вони стосувалися? Якщо я не помиляюся, саме оцих двох скандальних питань.
Так. Саме з приводу цих питань ми вчора зареєстрували два звернення від народного депутата України до прокурора Рівненської області з вимогою з'ясувати по суті цих два питання.
Наскільки я розумію, перше питання стосується все-таки скандального пагорбу слави. Що вимагає у прокуратури народний депутат, власне, ми пам'ятаємо всім, що там ведеться незаконне будівництво. Чого хоче від прокуратури своїм зверненням народний депутат? Розкажіть, будь ласка, більше.
Народний депутат хоче, щоб прокуратура саме з'ясувала, чому і хто наважився в парковій зоні міста Рівного розвести таке широкомасштабне будівництво. По-перше, чому там зняти родючий слой землі, чому там зрублені дерева, десятки дерев. За це все передбачається кримінальна відповідальність, насправді. І незрозуміло позиція міського голови, на жаль, його вчора не було на сесії, на засіданні виконкому. На жаль, незрозуміла його чітка позиція з цього приводу і незрозуміло, на що дивляться взагалі, на що дивиться міська влада, коли допускає довести до такого рівня будівництво в парковій зоні міста. Чому так сталося? І ми вимагаємо з'ясувати взагалі, хто це робить. І треба заставити цих людей зупинити будівництво і повернути в належний стан паркову зону міста.
Ну, наскільки я знаю, активісти міста Рівного також по-своєму висловлюють протест з приводу цього будівництва. Їм, принаймні, не вдалося з'ясувати, хто ж саме будується на цьому місці. Можливо, це вдалося зробити вам, як помічнику народного депутата?
У нас є прокуратура, нехай прокуратура все з'ясує, щоб ми не говорили з догадками і припущеннями. Дійсно, активісти міста займаються цим питанням. Це обурює представників громадських організацій, в тому числі до нас звертались декілька громадських організацій, і громадська організація будівельників Рівненщини також зверталась до нас. Вони не підтримують цього, вони не приймають участь в цьому. Техніка стоїть взагалі київської фірми, вже б'ються сваї на цьому будівельному майданчику, по суті.
Ну, власне, хай у цьому питанні розбирається прокуратура, можливо, хоч таким чином знайдуть кінці у цій справі. А між тим повернемося до другого звернення. Я, оскільки знаю, це звернення має коріння і історію трошки давнішу, ніж будівництво на пагорбі Слави.
Так.
Розкажу нашим телеглядачам. Справа в тому, що мова йде про приміщення на вулиці Драгоманова, 9, де колись знаходилася жіноча консультація, з яку згодом звідти виселили, а приміщення саме віддали в, скажімо так, в користування апеляційному суду, якщо я не помиляюся. Громадськість міста ж навпаки обурена, вона вимагає створити саме у цьому приміщенні художній музей. Пане Олексій, як, власне, ви ставитесь до такої ініціативи про створення музею саме в цьому місці?
Ініціатива дуже гарна насправді, тому що Рівненщина має дуже багато архівів, дуже має багато фондів, які знаходяться в приміщенні і нашого краєзнавчого музею, в тому числі, знаходяться досить в жахливих умовах. До того ж, місто Рівне – це єдине місто обласного значення, обласний центр в Україні, яке не має художнього музею. Тому у нас не так багато будівель таких старих, які мають якусь історичну цінність, які мають гарні фасади в старій частині міста. Ну, так історично склалося, що у нас не так багато таких будівель, і тому саме було доречно, мабуть, і ця будівля при тому знаходиться близько до краєзнавчого музею, було б доречно віддати дійсно це приміщення, як вимагає громада міста, віддати під художній музей. І активісти ходять досить давно до міського голови з проханням знайти приміщення для такого музею.
Так, як я кажу, історія вже має дуже тривале продовження, але поки що результату так і немає.
Да, ну результат є. Результат є, можливо, не такий, як хоче громада міста, але результат є.
Так.
На сьогоднішній день є підписаний договір позички, не оренди, а позички саме управлінням комунальної власності Рівненської міської ради, ну, відповідно, з погодження міського голови, тому що такі рішення без погодження міського голови не підписуються.
Угу.
Дуже декілька місяців ходять громадські активісти і до міського голови в тому числі.
Угу. Так.
Але на сьогоднішній день не зрозуміла знову ж таки позиція міського голови з цього питання. Він каже, що він не заперечує, він навіть підтримує створення художнього музею, але ж чомусь, якщо він підтримує створення художнього музею, чому без громадських слухань і чому без обговорення громадської думки це приміщення було передано апеляційному суду Рівненської області.
Ну, я сподіваюся, можливо, ми і почуємо колись відповідь на це питання, принаймні конкретну відповідь від міського голови. А поки що давайте все-таки з'ясуємо, ну, наскільки я розумію, звернення стосується не тільки самого факту передачі, чи, можливо, є якась родзинка у цьому?
Звернення стосується саме і факту передачі, в тому числі звернення йде на прокуратуру, тому що з'ясувати в спілкуванні з міським головою і з представниками міської влади у нас нічого з цього питання не вийшло. Ми зробили запит знову ж таки на звернення громадян.
Так.
Громадяни звернулись вже не в перший час, не в перший раз і до нашої політичної сили, до партії «Удар», і до народного депутата Віталія Чугуннікова з проханням розібратися в цьому питанні. І ми розібрались в цьому питанні, ми підняли договір позички. Я підкреслюю, це договір, по суті, передбачає безоплатну передачу строком на 49 років. Місто ніякого зиску з цієї передачі взагалі немає, по-перше.
А можна було б заробити непогано.
Ну, думаю так. Можливо, ви знаєте, можливо, і треба апеляційному суду розширити якимось чином їхні приміщення.
Так.
Можливо, і треба. Це питання також треба вирішувати. Але ж для цього є багато приміщень в Рівному і недобудованих, і ті, які можна використовувати під суд.
Угу. Власне, наскільки я знаю, це питання буде досить опосередковано, але все ж таки розглядатися і завтра на сесії міської ради.
Так, це знову ж таки це результат певний. Чому? Тому що яким не є резонансне це питання, як не висловлює свою думку громадськість, але ж чомусь, знову ж таки, з погодження міського голови, в тому числі, завтра це виноситься на сесію міської ради питання про переведення земельної ділянки на вулиці Драгоманова під цією будівлею в постійне користування для обслуговування адмінбудівлі, знову ж таки, конкретно апеляційного суду.
Тобто знову удар все-таки йде на те, що це конкретно віддається і будівля, і земля віддається суду. Правильно?
Да, віддається суду. Я вам скажу, що я завтра буду на сесії зранку, я буду звертатись до міського голови з проханням, навіть з вимогою про те, щоб це питання було знято з голосування до того часу, поки прокуратура не вирішить це питання по суті. Чому? Тому що, вивчаючи це питання, ми зрозуміли, що дана будівля була передана не в оренду адмінсуду, вона була передана в безкоштовне користування на підставі договору позички, а це не передбачено статутом статутом громади міста.
Тобто навіть з порушенням статуту.
Да, з порушенням статті 78 статуту територіальної громади міста Рівного не передбачено. Не передбачено передача майна громади. Це майно належить всім мешканцям міста Рівного. Нікого з цього приводу не запитали, по-перше, а по-друге, передала з певними порушеннями. Тому ми і вимагаємо, ми звернулися до прокуратури, скажімо так, з'ясувати це питання, чи з порушеннями, чи без порушень.
Зрозуміло. Пане Олексію, от все-таки такий, якщо до вас не дослухаються і депутати все ж таки проголосують за внесення цього питання у порядок денний і таки будуть його розглядати, ваші подальші дії?
Ви знаєте, особисто я вважаю і переконаний в тому, що жоден з депутатів Рівненської міської ради не буде голосувати проти рішення і думки громади. І якщо навіть міський голова не зніме цього питання з порядку денного завтра, я вважаю, що це питання не буде проголосовано і депутати не стануть голосувати за землю під будівлю, яка передана в незаконний спосіб. Є ще один шлях взагалі вирішення цього питання, по суті. Для цього достатньо, щоб апеляційний суд просто відмовився від цієї будівлі, да, і місто надало суду інше приміщення. Це ще простіше. Тим більше це суд апеляційний, який має стояти на стороні законності.
Ну, а на вашу думку, все ж таки, якщо винести для суду таку пропозицію, хто має з нею вийти?
В першу чергу.
Я так розумію, все-таки міська влада, а не активісти.
Ну, міська влада має виконувати свою роботу. Це взагалі, по суті, це перекладання зі своїх плеч на плечі третьої сторони, скажімо так. Міський голова несе відповідальність особисту, в тому числі, за такі рішення. Мало того, якщо рішення набирають такого резонансу, то треба прислухатися і якось іти на вирішення цього питання, а не просто давати гучні заяви, що я не проти, я за, але ж я не знаю, як це зробити.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо дуже вам дякую наразі. Будемо сподіватися, що все ж таки завтра стане відома позиція міської влади з цього питання та з інших скандальних питань, які будуть розглядатися на сесії міської ради. Нагадаю, початок засідання о 10-й годині. А на цьому ми з вами будемо прощатися до наступних випусків. Дивіться наші вечірні випуски новин, там іще більше цікавої і корисної інформації. До зустрічі!
До зустрічі.